Ой на горі та й женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей долиною, гей широкою, козаки йдуть. Попереду Дорошенко веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько. Гей долиною, гей широкою, хорошенько. Посередині пан Хорунжий, під ним кониченько, під ним вороненький, сильно дужий. Гей долиною, гей широкою, сильно дужий. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку, необачний. Гей долиною, гей широкою, необачний. Гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку, необачний. Гей долиною, гей широкою, необачний. З жінкою в поході не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей долиною, гей широкою, знадобиться. Гей, то в лісі озовися, та викришем вогню, та затягнем люльку, не журися. Гей долиною, гей широкою, не журися.